Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. З 8 листопада поліція може отримувати від банків дані про транзакції клієнтів. Президент України підписав закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення функцій Національного банку України з державного регулювання ринків фінансових послуг від 08.10.2024 року номер 3994-9. Цей акт набирає чинності з 8 листопада з певними винятками. Серед іншого, цим законом передбачено обов'язок банків та фінансових установ надавати інформацію за запитом Національної поліції, зокрема дані фінансових операцій та напрями, куди кошти перераховувались. Мета шляхетна – це боротьба з неналежними користувачами карток, так званими дропами, які надають свої картки зловмисникам для перерахування вкрадених чи незаконно отриманих коштів. Раніше у рамках боротьби з дропами Нацбанк з 1 жовтня тимчасово строком на 6 місяців встановив ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для вихідних переказів фізичних осіб з картами на картку. Водночас частина експертів вважає, що закон номер 3994 ускладнить P2P перекази та підвищить ризик блокування рахунків і перевірок з боку правоохоронних органів. Також закон номер 3994 дозволяє об'єднаним кредитним спілкам залучати кредити від іноземних донорів у валюті. Також визначено механізм приєднання кредитних спілок, що дозволить невеликим кредитним спілкам приєднатися до більш розвинених та організованих. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе "Хуторок" за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.